Це YouTube-канал "Україна на часі" з оглядом новин про перемир'я між Україною та Росією, яке обіцяє Трамп. Команда Трампа відмовилася від обіцянки завершити війну за 100 днів. Держсекретар Рубіо заявив, що це займе стільки часу, скільки буде потрібно, і взагалі залежить не від США. Раніше Келлог повідомив, що Трамп обіцяв закінчити війну за 24 години, але не уточнив, якого саме дня. США готують санкції проти Росії на випадок, якщо вона не припинить вогонь в Україні чи порушить перемир'я, сказав президент Фінляндії Стубб після розмови з Трампом. Трамп дуже дратується через дії Росії, її змови і затягування з перемир'ям. Я пояснював, що це типова поведінка. Спочатку домовляються, а потім ставлять нові умови. Я наголосив Трампу, що нам потрібна чітка дата припинення вогню – 20 квітня, сказав президент Фінляндії Стубб.
Путін поважає і в багатьох аспектах боїться Дональда Трампа. Якщо президент Путін єдиний, хто не погоджується на припинення вогню, бо американці, європейці та українці цього хочуть. Якщо він не погодиться на припинення вогню, ми маємо запровадити колосальні санкції від США та Європи.
Трамп починає усвідомлювати, що Путін намагається його обманути. Дії Росії суперечать її заявам про прагнення до миру. Трамп спочатку висловлював оптимізм щодо покращення відносин з Росією та досягнення миру. Однак після неодноразових порушень домовленостей з боку Росії Трамп зазначив, що Росія зволікає. Однак Трамп все одно продовжує використовувати продажний підхід до України. Переконаний у слабкості України, зневажливо ставлячись до Зеленського та розлючений мільярдами доларів допомоги, які Києву надала адміністрація Джо Байдена, Трамп задумав повернути все це та багато іншого.
Надходять повідомлення про використання іранських безпілотників у війні в Україні. Ми подивимося, що з цього вийде. Я отримую звіти. Ми вивчаємо ці звіти.
Сказав Дональд Трамп. Росія почала використовувати іранські безпілотники в Україні в липні 2022 року. Я довіряю Путіну і впевнений, що він не відмовиться від наміру укласти мирну угоду, сказав Трамп.
Деякі з речей, які Путін сказав за останні дні, мають відношення до Зеленського. Він вважає Зеленського таким, що не заслуговує на довіру. Він повинен укласти з ним угоду, подобається він вам чи ні. Тож я був незадоволений цим, але думаю, що він поводитиметься добре.
Нагадаємо, що Росія за тиждень мирного процесу випустила по Україні 1310 кабів, понад 1000 ударних дронів і 9 ракет. Напишіть у коментарях, чи вірите ви в те, що Трамп зможе наблизити мир в Україні. Підпишіться на канал "Україна на часі", щоб не пропустити нові відео.